Слава Ісусу Христу! Всім хочу подякувати, хто підтримує нашу передачу, як духовно, так і фінансово. Це велике для нас підбадьорення, тому що ця передача повністю залежить від глядачів, які дивляться, тому що ми на монетизації ми не маємо. Я не вірю в монетизацію, це не моя справа, але вірю в те, що люди, які є в команді, своїми силами можуть підтримати свою ж команду, щоб ця команда працювала, і ми діставали ту інформацію, яка сьогодні висвітлюється на сторінках нашої передачі. Хай Господь всіх нас благословить. Пам'ятаємо, як ми хочемо фінансово підтримувати цю передачу. Тепер за фінансову лінію відповідає Стефанія Федорів, сестра Стефанія Федорів. І коли будете бачити її прізвище, ви попали туди, на ту людину, яка відповідає за наші фінанси. Хай Господь всіх нас благословить. Сьогоднішня наш молитовний час буде називатися «Україна в тисячолітньому царстві». Україна в тисячолітньому царстві. Ми багато що молимося за всіх, але не раз дуже мало молитви є за наш рідний край, і не просто, щоб він зберігся, особливо в ці останні дні. Ми знаємо, що хоче зробити ворог, щоб такої держави не було, щоб ідентичності такої держави не було, щоб не було мови, щоб не було того слова, яке ми на сьогоднішній день чуємо. Країна, Україна, щоб це все зникло. По відношенню до Слова Божого ми є Божий нарід, колись Бог дав для нас мову, колись дав для нас територію, переклав через гарних людей і дав для нас Слово Боже, як старий, так і новий заповіт. І ми претендуємо, як Божий народ, на місце в тисячолітньому царстві. Що від нас залежить, ми повинні вірити, довіритися Ісусу Христу, молитися, молитися за спасіння людей і цілої нації. Сьогодні ми будемо читати коменти. Я хочу прочитати один комент, який є надзвичайно цікавий, де, власне, Іванка Бойчук, такий довший комент, дуже в деталях, в молитовному сенсі показує, де ми сьогодні з вами опинилися як країна. І читаючи цей комент, я не тільки поставив лого нашої церкви, але вирішив прочитати для цілого світу, хто нас слухає, наш слав'янський світ український, наскільки влучно Дух відкриває, Боже, я вірю, відкриває для людини, де ми зараз з вами стоїмо як нація, яка готується, я вірю, щоб не зникнути зараз, не зникнути в період великої скорботи, а існувати в тисячолітньому царстві як країна, яка буде говорити своєю мовою. Читаю. О Боже великий і грізний, молюся за народ Україну, що милуєш тих, хто любить тебе та виконує твої заповіти. Ми народ твердошиїй та скам'янілого серця. Українці прогрішилися перед тобою та чинили беззаконня і бунтувалися, і відвернулися від твого закону, що ти дав йому, що ти дав всьому люду на землі. Сором нам на обличчя наші, а тобі справедливість і слава. Сором на наші обличчя, на обличчя наших правителів, наших суддів, міністрів, на обличчя наших батьків і дідів, що завинили перед тобою. Падаємо перед тобою, великий Боже, на коліна і схиляємося, і схиляємо низько свої голови аж до самої землі. Горді були ми понад міру, не визнавали своєї провини аж до цієї пори. Тому то ти, Господи, відвернувся від нас і не звертав ти свого лиця на наші молитви. Тобі одному ми згрішили, бо на думці лише мали багатство і славу земну, золото і срібло, бо душа наша проросла грошима, як терням, а розум потьмарився від ненависті і заздрості на брата свого. Ми скарбами всього світу збирали собі скарби, як могилу, і ноги наші застряли в брехні. Наші кишені повні злодійства, здирства та грабунку. Ми сміємося із беззахисного. Обклалися ми хабарями, сміливі вином упивалися. Жінку брата свого ми ділили на двох, а дітей своїх навчали блуду. Бідного і каліку, вдову і сироту ми не захищали, і робітнику своєму не давали своєчасно належну заплату. Правда і справедливість бувають рідко у наших судах, а володарі наші – друзі злочинцям. Живемо ми за старим звичаєм Мойсея, зуб за зуб і кров за кров, та ворогам своїм бажаємо смерті. Наші руки багряні від крові, служили ми Богу війни. Слово Твоє тягарем для нас стало, тому його ми покинули, і тепер ми не можемо знайти його. Серед людей про Тебе встидаємося мати розмову і нудимося, коли Твоє слово звіщається. Поробили ми собі вишиванки, тесаних та литих божків, та зраджуємо ними Тобі всі наші віки. Виціловуємо та б'ємо їх перед ними поклони, а любові до брата немає, бо Христос не живе в нашому серці, а В ідолах, божках, яких ми натворили своїми руками, згрішили ми міцно Господу Богу. Уся Україна зіпсулась і переступила Божий закон і заповіти Христа. І було вилите на нас за ті гидоти, що їх ми вчинили, велике прокляття. Грізна кара Господня, що написана була на небесах. Господь Бог виконав своє слово на нас, щоб спровадити лихо, яке спровадилось на нас, якому ми служимо. І полилася надмірно кров людська на землю вкраїнську, і трупами встелена була земля великого міста, бо ми не покаялися, що порозумнішати у великій правді Твоїй, о великий Боже. А тепер, Боже, правдивий, землю нашу ворог топче та петлю нам на шию закидає. Стиснулося вороже кільце, стиснулося, обступили нас великою силою. Страх наповняє наші серця і смертю дихає на нас небезпека ворога. Господи, у міру всієї Твоєї справедливості і великої милості, нехай відвернеться гнів Твій від Твоєї України, бо через наші гріхи та через наші провини наших батьків страждаємо ми і страждаємо нестерпно. Не скажемо вже витвори рук наших, Боже наш, бо знаємо, що тільки Тобою, великий Боже, спасається людина. І нині прислухайся, Боже, до молитви українського народу та його благань, і нехай засвітиться Твоє святе лице над нашою сплюндрованою землею ради імені Ісуса Христа, Твого Сина Святого. Нахили, Боже, вухо своє та послухай, відкрий очі свої і побач наші страхи та спустошення, бо ми кладем свої благання перед Тобою не через свої справедливості, але через Твою велику милість до нас. Господи великий, Господи, прости, відкинь наших ворогів і виведи нас з утиску великого. Заспокой всі народи, щоб запанував в нашому краї Твій святий мир. Господи, помилуй і спаси, прислухайся і зроби, не опізнися ради себе, Боже наш, бо ім'я Твоє і Сина Твого, і Святого Духа кличеться над народом України та над її землею. Слава Тобі, великий Боже, на віки віків. Амінь. Ми бачимо, які прекрасні слова, яка прекрасна молитва, яке прекрасне розуміння дано для сестри, щоб висвітлити це в молитві. Прослухайте чи прочитайте, воно є написано на сторінках нашої передачі, і пороздумайте над цією молитвою. В основу кладу Івана Богослова, 22 розділ, 20 вірш. Як закінчується книга Івана Богослова? Той, хто свідкує, говорить оце. Так, незабаром прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісусе, благодать Господа нашого Ісуса Христа зо всіма вами.
Я знаю, що плаче народ, плачуть люди, але зараз в цьому вірші в деталях висвітлено, тільки треба це прийняти. Не стояти в своїй гордості, не схилити свого серця, а прислухатися до слів молитви, яка зараз іде через праведну людину, до всіх нас, включаючи мене. Пам'ятаємо, колись Даниїл, праведник Даниїл, звідки, я думаю, і береться мотив цієї молитви, заступається за свій народ перед самим Богом. І в деталях називає гріхи великого Божого народу. І хто це робить? Робить Даниїл, Божа людина, яка не обожествляє свій народ, не робить свій народ недоторканим, а показує перед Богом цей народ, як і всі інші народи. І зараз він попав у велику спокусу. Батьки наші відійшли далеко від Бога. І тому сьогодні ми опинилися на чужині, опинилися у Вавилоні, далеко від свого краю, повішали свої бандури на дерева і плачемо, згадуючи те, що колись ми мали в своєму краї, але не вірили, що ми переступили лінію закону. Не вірили, що ми в свої доми впустили чужих богів. Не вірили в те, що прийде розплата, бо Бог ревнивий. І Він не тому, що дає для нас розплату, Він нас любить. Він любить ізраїльський народ, любить український народ. І тому час від часу, як люблячий батько, він проявляє свою любов в покаранні, щоб людина не попала в пекло, щоб вона опам'яталася, підняла руки до неба і сказала: Господи, прости, прости мене, прости моїх батьків, прости моїх дідів, прости мою дружину, прости мене, дітей, прости тих, хто є в церкві, бо ми переступили лінію. І якщо вірю, якщо така молитва буде сьогодні йти до неба, ми є великий народ, і ми повинні молитися, щоб жити пізніше в тисячолітньому царстві. Доступ в тисячолітнє царство є для кожного, хто зберігає віру. Це не є просто якась, знаєте, потаємний хід, ти не можеш через цей потаємний хід попасти. Дорога є вузька, але правильна дорога. І хто цією дорогою піде, не заблудиться. Сьогодні ми готуємося з вами до підхоплення церкви. Але багато в церкві не буде. Певна категорія людей лишиться на землі. Ті люди, які будуть в церкві, про це ми ще з вами будемо в дальнішому говорити, що означає церква в тисячолітньому царстві, де церква буде. На землі будуть люди, які перейшли через велику скорботу, витерпіли, не здалися, не прийняли печаті. І тепер вони в тисячолітньому царстві будуть родоначальниками тих народів, які будуть в тисячолітньому царстві. Тому сьогодні нам Слово Боже.
Ми віримо в Ісуса Христа і віримо, що певного дня Бог дав милість для нашого народу, організував цю землю, дав цю землю, дав закон, дав Слово Боже, а як уже людина пішла, нам сьогодні треба подумати і треба в багатьох питаннях каятися. Слава тобі, Господь! Прийшла в дом молитви і ваш ефір. Люблю дуже, молюся за всі нужди народу. Господь, відгукнися обов'язково, почуй мою молитву. Слава Ісусу Христу! Прошу підтримати в молитві за покаяння моєї мами Єлени, сестри Ірини і її сім'ї, моїх дітей Богдана, Даниила, Кристины и ее мужа, и с ее мужем Геной, который защищает нас на войне в Украине, и их сын Саша. Господи, спаси Украину, спаси нас. Інаугурація пройшла, слава Богу. Молимося за президента. В декабре 24 года Бог послал страшную картинку: с великой скоростью строится мировой порядок, но без людей, без их ведома, согласия. Бог показал, что люди никакой роли не играют в построении мирового порядка. И в этом мировом порядке есть свои законы. Один из законов – единая религия, другая – мир на земле. На что надеются еще христиане? На Трампа, на хорошую жизнь. Мир готовится к мировому порядку, где места христианам не будет. Хоч на російській мові, але дуже влучно. Не радіємо з того, що сьогодні з багатьох президентів ми робимо богів, наш Бог є один – Ісус Христос. І йому одному ми повинні поклонятися. Якщо Господь використовує свою людину, то не даємо для неї не даємо для неї подяки більше, ніж для Ісуса Христа. Бо не раз дивишся, як сьогодні повертається камера, як християни сьогодні з однієї сторони кидаються в інше, і з людини починають робити Бога, навіть якщо це є президент. Людина є людиною, щоб пізніше не бути розчарованою. Коли ми свою віру кладемо в Ісуса Христа, ми ніколи розчаровані не будемо. Він сьогодні, вчора, сьогодні, завтра той самий. Ми не знаємо, що завтра стане з президентом і якою дорогою він нас поведе. Разом з вами дякую Господу за все. Підтримайте в молитві за спасіння сім'ї, усієї родини. Наталя Гапончук. Дякую вам, помоліться за моїх рідних, брат Олександр, Микола, а також сестра Наталя і Тетяна. Вони відвернулись від Господа Ісуса, на превеликий жаль. Максим, Португалія. Дякую. Благословім усім, хто молиться, Божого захисту нашим рідним і нашій країні.
Слава Ісусу Христу, дорогий пастор Олександр, дуже прошу помолитися за моїх внуків Настю, Діму, Марію, Софію, щоб Господь їх благословив і зцілив, оздоровив душу внучка Дмитра, Тетяна Кош. Мир всім, дорога Божа сім'я. Прошу молитви за спасіння моїх родичів, за здоров'я Христинки, зятя. Господь хай благословить вас. Молюся разом з вами. Не можу зачитати ім'я, тільки Т 4444. Не знаю, хто це, але молитва. Слава нашому Господу Ісусу Христу на віки віків. Це Наталя Кавєєва пише. Дякую Господу за це молитовне служіння, яке є на вашому каналі. Вам, дорогий пастор Олександр, особлива подяка за розбір, проповідь Слова Божого та ваші молитви. Молюся за вас, вашу дружину, щоб Господь зміцнив вас, зцілив та благословив. В цей момент прошу підсилити свою молитву за мою дружину. Хай мені дружина, яка була на протязі багатьох років для мене не просто партнером, частиною мене, підтримувала моє служіння. Господь благословить. Моліться. Прошу миру для нашої України, прошу миру Єрусалиму. Дякую кожному, хто молиться за спасіння моїх дітей. Дочку Марину, яка проживає в Італії, сина Діму, який проживає зі мною в Україні, також, щоб Господь захистив його від мобілізації. Нехай Господь зміцнить та благословить вас, мої дорогі брати та сестри. Час близький, Господь гряде. Полтава. Мир Божий, сестричка Наталія, благословляємо ваш дім. Молимося за спасіння ваших дітей. Ще буквально 2-3 нужди прочитаю. Дякую Господу за усю команду молитовників, які помолились за повернення мого чоловіка до Господа та церкви. 9 місяців тому, як ми разом служили Господу, але просимо молитовної підтримки та Божої охорони для моєї родини. Збережи, Господи, моїх дітей від війни. Сестра Надія. Вітаю, помоліться, будь ласка, за мою знайому, щоб вона прийняла Господа у своє серце. За зцілення від онкології, у неї 4-та стадія. Альона Гордик. Будь ласка, підтримайте мене в молитві на роботі мобінг. Не знаю, що таке мобінг, але молимося за підтримку, щоб була робота. Вітаю вас, брати і сестри, благословенний Господом брат Олександр. Дякую за молитви, в яких ми так потребуємо в цей останній час. За покаяння дітей, які ще не покаялися, я вдова, виховую 5 дітей, дякуючи Богу за його охорону, захист і підтримку. Ліна Іванова.
Господь мій Спаситель, Ты видишь крик моей души, Лариса Босова. Ты один врач от этого, и никто не может услышать. Помоги и изгони дух бесовский, приведи к себе, дай разум ей, пусть вся моя семья, родные, близкие придут к тебе, мой Иисус Спаситель. Прошу и молюсь. Ми бачимо, які нужди, ще буквально. Помоліться за моє зцілення, дякую, нехай благословить вас Господь. Слава Ісусу Христу! Прошу помолитися за мою сім'ю, за дітей, особливо за онуків, які далеко відійшли від Бога. Михайло. Ми бачимо, які є нужди, їх є дуже багато, дуже багато переглядів, дуже багато нужд, щоб Господь нас благословив. Як завжди нагадаю, цього разу було дуже багато, десь біля 400-500 нужд, переглядів, як ніколи багато молитовних. Це говорить про те, що молитву ми потребуємо, якщо вже є більше як 10-15 тисяч переглядів за дуже короткий проміжок часу, і то на молитву, це показує, наскільки молитовна програма є потрібна для нас всіх. Люди люблять молитися, люди бажають, щоб за них молитися, і не раз навіть нема за кого помолитися, кому щоб за тебе хтось помолився. І зараз є у нас така програма, Господь допоміг нам це організувати чисто спонтанно, але в Бога спонтанності немає, чомусь Він поклав нам на серце тримати цю молитву. І тому бажання моє, дорогі улюблені, молимося один за одного. Не бійтеся не просто поставити лайк, але маленький комент дати, підтримати ту душу, за яку йде молитва. Молимося за мою дружину, молимося за інших дітей Божих. Є дуже багато подячних репортів. І, власне, через нашу програму, через нашу молитву описано, скільки людей отримало ісцілення. Думаю, колись в кінці року, як дозволим, чи може через якийсь певний проміжок часу, я випишу ці всі нужди подячні і прочитаю ісцілення від хвороби, ісцілення на передовій, і захист життя, як Господь владнував сімейне життя. Різного роду нужди ми ставимо, і Господь на ці нужди відповідає. 15 тисяч переглядів. 15 тисяч людей, які чекають цієї молитви. То за короткий проміжок часу, не знаю, скільки там далі буде. Це за дуже короткі декілька днів. Це говорить, скільки людей сьогодні потребують врачування Ісуса Христа в команді, яку ми називаємо церква. Хай Господь нас благословить. Станемо і будемо молитися.
Дорогий всемогутній Господі Боже, зараз на руках молитви ми приносимо ці всі нужди, які є поставлені на сторінці, яку ми читаємо, прочитуємо, яку я вдома прочитую, команда прочитує, де ми всі разом молимося. І зараз це все ми посвячуємо в Твої святі руки. Ми посвячуємо цих людей, які опинилися в безвихідних ситуаціях, в кого є рак четвертої степені, хто вже абсолютно не має ніякої надії вижити, тому що лікар сказав ні, я не можу допомогти, йди додому. Але ми підносимо цих людей на руках молитви. Підносимо і даємо в Твої святі руки. Ти колись Лазаря підняв з гробу, який пролежав 4 дні, вже засмерділося, але він вийшов живий, здоровий і ще багато років проповідував Царство Боже. Благослови. Благослови ці всі нужди. Благослови всі прохання наших рідних людей з нашого рідного краю. Особливо молимо за тих людей, хто є на передовій, хто в любу хвилину може втратити життя, але дай, щоб це життя не було захищене тобою, щоб воно не було втрачене, щоб появилася надія, надія на тебе, і спасся і дух, і тіло. Ми благаємо, ми молимо тебе за наш рідний край, за Україну, щоб Україна встояла, перейшла через ці випробування, і в тисячолітньому царстві ми могли чути мову, якою ми сьогодні проповідуємо. Благослови всіх нас, торкнися наших сердець, дай нам зрозуміти, як говорила сестра, який гріх ми зробили. Дай нам сповідати цей гріх, немає значення, яку позицію ми займаємо в церкві, єпіскоп, пастор, президент країни, щоб ми могли сповідати свій гріх, як колись це зробив Даниїл, і не тільки свій, але і народа свого, і батьків своїх, і оточення, яке є коло нас. Благослови. Ми посвячуємо все це в Твої святі руки. Особлива молитва за Ізраїль, особлива молитва за Єрусалим, дай мир, тому що ми бачимо, як близько ми підійшли до останнього цього кроку скорботи, коли має виявитися беззаконник, але дякувати Господу, що ми вже до цього часу будемо в небі, будемо разом з тобою, як невіста Ісуса Христа, Твоя наречена. Благослови всіх нас, благослови цю нову країну, в якій ми проживаємо, благослови народ Росії, який є отуманений демонськими силами, зупини цю війну і дай людям зрозуміти, де зараз людина опинилася і на кого підняла зброю. Благослови всіх нас. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.